Всім привіт! Я вернувся в Brawl Stars через п'ятдесят два роки. Коротше, десь так я вернувся. Я вернувся, ура!
So awesome. I could do this if I wanted to.
Блін, я не встиг, походу, забрати Шейда. Ну нічого, подивимося, що тут було. Бо я так багато пропустив. Ю, у мене на Едгарі сорок два. О, подарок! Ура! Я получу скін хоча б. Але я не встиг ульта... Ой, того бойця нового. Е, база лайтера получити. Я моя! Надіюся, я ж мене не вискочив. Нічого. Куски піци. Зараз будемо їсти піцу. Ням-ням-ням. Я моя. Будемо їсти піцу, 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 піцу. Не так довго не було. Подарок такий. Я візьму його потім. Що тут у магазики? Я це все не куплю. Мене довго не було, якщо б я був ці всі дні, то я б міг купити якийсь скін для показати. Обідно трошечки, що мене не було. Я буду проходити тут. О, стардроп. Мене так порадував Бравел. Мене так порадував, прям так. Дуже сильно порадував, скажіть. Бравл такий щедрий. Дуже щедрий Бравл сьогодні. Одну каточку пограємо. Одну. Одну. Одну каточку. О, яка заставка. Надіюся, встигну хоч якогось нового персонажа забрати. Я б дуже хотів забрати Шейда, тільки я не встиг. Обідно. Я дуже хотів Шейда. Ларік! Здорово, Ларік! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я його не щадив, я Едгар. Туторіал. Здорово, Ніта! Сігма бой. Та сама перша катка моя. Я так не привик просто. Я так не привик. Ме, здорово! Как дела? Чипи-чипи, чапа-чапа.
Don't be salty.
Как делишка? В лобби, в лоббики, в лоббики. Я, правда, не діз, діз. Я не дизлайки просто. Бо я колись був дизлайкером. Ну, чисто. Все.
So awesome.
Чіпі, чіпі. Все, короче. Сігма Бой. Сігма Едгар. Сігма Едгар. Точно. Сігма. Лего! Лего! Давай, раз, два, три. Надіюсь, новий боєць. А, Спайка, скін. Скін Спайка. Ну, хоч щось. У мене якраз на нього не було. Бо я просто не трачу геми. Трохи так просто. Мене прям радують скінами. Мене прям радують. Мені би випали скіни. За кадром, за кадром. Бай-бай. Що не за.
You broke the rules.
Добре. У мене шістдесят шість, а вже вісімдесят шість бойців.
A stitch in time saves nine, girl.
Що? А коли тут? А коли? А тут нікого не встиг, так? А, до речі, пора.
I like trees.
Е, якого мені бойця брати? Бо я чисто не знаю, який в темі зараз. Якого з цих брати, пишіть в комах. І зараз будемо прощатись. Та я такий бомж по гемам, прикиньте. Просто бомжара. Добре. Всім пока-пока!
Remember.